Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Усіх вас сердечно вітаємо із Днем пам'яті святого великомученика та целителя Пантелеймона, одного з численних святих, які особливо шануються в нашій церкві. А головний піснеспів сьогоднішнього дня на честь святого угодника Божого Пантелеймона містить в собі такі слова: «Страснотерпче, святий і целителю Пантелеймоне, моли милостивого Бога, та гріхів прощення подай душам нашим».
Сьогодні Святою Православною Церквою почитається великомученик та цілитель Пантелеймон. Народившись у Малій Азії, у Никодимії, у знатних батьків, юнак отримав гарну освіту. Відрізняючись красномовністю, гарною поведінкою і незвичайною красою, юний Пантелеон був представлений імператору Максиміану, який захотів залишити його придворним лікарем. Згодом, за Божим промислом, юнак знайомиться із святим Єрмолаєм, який побачив у ньому благодатне зерно для зцілення людей. Прийнявши святе хрещення, Пантелеон ще більше почав вивчати істини святого Євангелія і своє життя присвятив хворим страждальцям, бідним і убогим, особливо ув'язненим, і в більшості випадків зцілював не ліками, а іменем Ісуса Христа, за що і постраждав від правителя язичника. Страшними муками терзали тіло святого мученика, але во ім'я Христа Пантелеон жив, цим самим показуючи усім істинність віри Христової. По страті чесні мощі великомученика Пантелеймона частинками розійшлися по всьому християнському світі. Особливо багато їх на святій горі Афон. Чесна і багатозцілююча голова його зберігається у вівтарі в дорогоцінному ковчезі у соборному храмі на його честь, у російському Афонському Свято-Пантелеймонівському монастирі. За давньою традицією, прочани Православної церкви щорічно здійснюють поїздки в Грецію і на Святу гору Афон до дня пам'яті святого великомученика Пантелеймона і просять у нього зцілення.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела наших іменинників, зокрема, кого називаємо Пантелеймон, Герман та Іван. Возлюблені у Христі, святий праведний Іоанн Кронштадтський радить нам, щоб ми старалися дійти до дитячої простоти у спілкуванні з людьми і в молитві до Бога. Простота – найбільше благо та гідність людини. А також не забуваймо, що сьогодні п'ятниця, день пісний.